Стараємося приготувати свіженьке, смачненьке, дякувати Богу і Червоному Хресту, що в нас є з чого.
Наша організація забезпечує саме продукти харчування, ми їх закупаємо, доставляємо до їдалень, а міська влада надає нам приміщення, в яких працюють повари, і оплачує працю саме поварських бригад. Цей проект розпочинала сама міська рада своїми силами і, зрозумівши, що вони не справляються, ми долучились, і тому у нас вийшов такий спільний проект.
Ми вранці харчуємо сухі сніданочки, молочко, чай, кава, якесь печиво, а в обід повноцінний обід і на вечір теж повноцінна вечеря.
Спочатку була це одна-дві їдальні, але згодом, коли ми зрозуміли, що кількість людей збільшується, ми зрозуміли, що потужність цих їдалень, вона не справляється з кількістю людей. І було визначено 5 їдалень, які би змогли обслуговувати населення. Наші їдальні в день за один прийом їжі обслуговують до 1900 осіб. Якщо говорити взагалі про, наприклад, червень місяць, наші повари приготували 109 тисяч порцій гарячих обідів. І це не просто обід, це повноцінне збалансоване харчування для людей, фактично наближено до санаторного.
З приводу харчування, ну, звичайно, бачите, <laughs> думаю, все видно, да. Дуже вдячний кам'янчанам і Червоному Хресту окремо.
Стараємося бути чимось корисними для цих людей, які, на жаль, не мають зараз дому і не мають змоги самі собі приготувати, бо в них немає де і з чого.